У Чернівцях цьогоріч таки встановлять головну ялинку на Соборній площі. До цього два роки поспіль місто відмовлялося від такої традиції. Відповідальним за встановлення буде комунальне підприємство «МіськСвітло». Хоча раніше це була зона відповідальності управління культури. Коли встановлять ялинку, на якій локації та чи буде урочисте відкриття, дізнавався Євген Пасайлюк.
Без витрат з міського бюджету. У Чернівцях встановлять штучну ялинку, котру закупили у дві тисячі двадцять першому році, а прикрашатимуть її три де-гірляндами, які є в наявності. Монтуватиме комунальне підприємство «МіськСвітло».
Вони погодилися. Я навіть знаю, що сьогодні у Франківськ керівник делегував працівників, тому що там зараз монтується штучна ялинка, три де-гірлянди на кшталт як наша. Тому тут важливий момент. Ми нічого не купуємо, ми не витрачаємо кошти на дизайнера, тобто силами працівниками міськсвітла, їхньою технікою, їхніми працівниками цьогоріч. Це, звичайно, ризик, це велика зона відповідальності, бо вони раніше цього не робили. Не хочеться, щоб наші діти так само їхали у Франківськ, рівно, бо там є ялинка.
Урочистого відкриття ялинки не буде, але на центральній площі облаштують нову святкову зону до шостого грудня на День Святого Миколая. У парках Шевченка та Жовтневому також встановлять менші ялинки і організують заходи для дітей. Наразі невідомо, чи головну ялинку розмістять на місці, де знаходиться наметовий табір на Соборній площі, чи на іншій частині через дорогу.
Це вчора засідав оргкомітет, було прийнято рішення, і завтра комісійно буде комісія на Соборній площі обиратиму локацію. Тому що ви всі бачите чудово, що там, де наша штучна ялинка востаннє була, там зараз стоять величезні ангари, однозначно вона там точно не стоятиме. Тому завтра комісійно, ну, будемо бачити, комісія вирішить, але там варіантів не так вже і багато, якщо ви розумієте.
Останнє відкриття новорічної ялинки на Соборній площі було у дві тисячі двадцять першому році, до початку повномасштабного вторгнення. Два роки поспіль місто відмовлялося від цієї традиції. Проте нині рішення встановити змінили. Про це на своїй інстаграм-сторінці повідомив і міський голова Роман Клічук. Думки чернівчан щодо встановлення ялинки розділились.
Ви знаєте, я думаю, що потрібно, тому що людям стільки було горя, стільки було суму, і потрібно, щоб була якась радість, щоб, щоб діти раділи. Щоб... Я люблю ялинку, я би прийшла би з задоволенням.
Моя думка така, що е, такі ялинки, як колись були, в такому форматі не потрібно. Щось можна мінімалістичне, невеличке, без витрачання лишніх коштів з бюджету. Якось я вважаю так. Щось невеличке можна, але такого Помпею, як колись було, я думаю, що це не варто.
Ну, як така біда, то може би обійшлося без,
Без ялинки, так?
ну, без цих криків, гульок і так далі. Це маю на увазі. Ну, не знаю, чи це відповідь правильна чи ні, але
Угу.
А ялинку, я думаю, що кожні батьки можуть поставити вдома, і дитина може порадуватися, це набагато дешевше. А ну, ця ялинка не поверне там дитині батька чи матері сина.
Ну, я думаю, варто, тому що особисто те, як і я, я чекаю кожного року дуже сильно цих свят. І, ну, я думаю, що в ялинці немає нічого поганого, тим більше, якщо не буде прям такого масштабного дійства, свята, а щоб люди, люди там трішки повеселилися, я не думаю, що в цьому є щось погане.
Якийсь новорічний настрій – це досить важливо в наш період, але враховуючи, що люди в окопах сидять, мерзнуть ні за що, не маючи їжі, не маючи простої навіть форми, я вважаю, що краще ці гроші на Збройні Сили України. А ялинку можна і вдома встановити.
Чесно кажучи, не до ялинок. Хочеться просто перемоги. А ялинка, ну, кожен може собі зробити вдома свято.
Життя повинно тривати. Ми маємо робити все для того, щоб наше населення, щоб мешканці міста Чернівці і люди в цілому українці мали бажання, змогу залишатися в Україні. І та капелька якогось позитиву, вона все так само формує думку про те, що тут безпечно, тут треба жити, тут треба творити, тут треба навчатися, розвиватися, підтримувати цим усім і будувати далі Україну, робити її сильнішою.
Євген Пасайлюк, Микола Ганутін, новини C чотири.